Доброго дня. Дякую. Дякую. Взагалі, що таке сенс і чому війна, на моє переконання, зіграла досить жорстоку, злу, але потрібну і важливу гру з українцями? І чому війна взагалі активізувала пошуки сенсів, а можливо, нових, а можливо, і забутих старих. І я Олена Натойлад, я психолог, коуч, я ірпінчанка, і я від літа працюю у мобільній бригаді психологом в межах Бучанського району. Такі екстрені служби <laughs> на машинці виїжджаємо до людей. І, знаєте, за цей час я пережила певну свою власну трансформацію і мала можливість працювати, спостерігати, спілкуватися з людьми, які пережили окупацію, які евакуйовувалися під час вибухів, пострілів, які виїхали за кордон, які вже повернулися, які ще й досі там перебувають, з людьми, які втратили житло, рідних, близьких. І сьогодні хотілося б поділитися своїми міркуваннями, своїми спостереженнями, баченнями. Я аж ніяк не претендую на істинність якусь, але в межах теми пошуку сенсів, взагалі актуалізації цього питання під час війни, хочу поділитися. І коли я готувалася до круглого столу, спеціально зайшла на Google і почитати, що ж взагалі пропонують розуміти під сенсом. І натрапила на такі терміни, як значимість, цінність, мета, рація, сила, мета, почуття. І я зраділа насправді, коли десь там в самому кінці побачила, що це почуття перш все ж таки. Тому що я вважаю, що сенс – це першочергово наше тілесно-емоційне переживання. Це не те, що ми можемо осмислити, ментально усвідомити, проінформувати якось, якісь знання отримати. А це все ж таки те, що тут всередині нас. Це ті наші переживання цілісності, значимості, цінності і причетності. І я думаю, що ось цю цілісність ми можемо отримати через самопізнання себе.
Значимість через розвиток, а причетність і цінність через допомогу і служіння іншим. І, на мою думку, ось ці такі види напрямки діяльності, як самопізнання, розвиток і служіння, і формують, власне, місію, призначення, дають переживання ось цього сенсу життя. Але так трапилося, що коли почалася повномасштабна війна, ці сенси суттєво похитнулися, особливо для багатьох це були якісь матеріальні речі, які були там зовні, наприклад, квартира, будинок, машина, робота, тобто якісь відпочинки за кордоном, тусовки, і воно вмить похитнулося. І прийшло розуміння, що світ навколо мене, він непередбачуваний, він непідконтрольний, він досить хиткий і нестабільний. Перед нами наче поставили таку стіночку, ми бігли-бігли, бахнулися об неї, сіли і, о Боже! Да? І у нас до війни навіть не було можливості заспокоїтися якось і переосмислити оте все, куди я біжу, для чого це мені, що воно мені дає, наскільки воно відповідає моїм цінностям. А тут от і ця стіночка все ж таки дала можливість задати запитання, а чи не надто швидко я біжу, а чи в тому напрямку взагалі я біжу? Чи, можливо, мені варто зараз зупинитися, можливо, якось обійти цю стіну, чи взагалі повернутися в іншу сторону. Для чого взагалі ця гонка у моєму житті? Заради чого більшого я, да, живу, біжу? І, звичайно, що не всі так, да, одразу зупинилися і задумалися над такими питаннями. Однозначно, хтось адаптувався швидко, почав волонтерити, хтось пішов на фронт, військкомат, хтось захищав, хтось втікав, хтось піклувався, турбувався. Тобто на той час це були всі нормальні реакції, в яких тих умовах, в яких ми опинилися. Але, знаєте, я все ж таки думаю, що рано чи пізно ці питання постануть, перед кожним з нас і, думаю, перед Україною як державою в цілому теж. Для чого, заради кого, куди і для чого більшого це все. І ще така причина, яку я теж виділила, яка актуалізувала пошуки сенсів, це те, що ми стали надто близько до смерті. Тобто ми все ж таки зрозуміли, що смерть, вона досить поруч крокує, як виявилося, із життям.
І, звичайно, що да, до війни ми взагалі, ну, страх смерті, оця тривога через смерть, це взагалі самий базовий страх, на якому все відбувається, вся надбудова. Але у нас, да, ми люди дуже мудрі, і я захоплююся людським організмом, людською суттю, і ми вибудовуємо захисти. І ці захисти нам допомагали, да, ми нам давали можливість бути спокійним, врівноваженим, нормально функціонувати. Ось. Але, знаєте, іноді ми наскільки захищалися від смерті, що захищалися від життя. Таке відчуття, ніби ці захисти служили не нам, а ми для них. Але коли трапилася війна, ці захисти суттєво похитнулися теж у нас. І ось це усвідомлення, що я можу будь-який час померти, з одного боку, воно пригнічує, воно болить, воно, звичайно, десь прибиває. Але з іншого боку, воно досить мотивує, надихає і дає можливість діяти, рухатися, творити, повертатися до якихось сенсів, на які нас не вистачало часу, не вистачало сміливості. Бо ти розумієш, що часу може не бути. Або я вже зараз, бо життя уже тут і зараз триває. Ось. І думаю, що це теж така одна із причин, чому все ж таки більше питань таких стало про сенси наші життєві. І взагалі про які захисти я говорю, це не моє, це Ірвіна Ялома, Ернста Беккера. Наприклад, такі приклади наведу популярні, це надмірний нарцисизм, коли людина вважає, що от я пуп землі, <laughs> як то прийнято казати, да, у нас земля крутиться навколо мене, я інший, всі помруть, а я залишуся, бо я король свого життя. І ви пробуйте сказати цій людині, що це не так. Вона ні за що в це не повірить. І це її такий захист від цієї тривоги, страху смерті. Або, наприклад, віра в Спасителя, коли людина, наприклад, вважає, що от я дотримуюся всіх канонів, я живу по всіх правилах, і я точно попаду відразу в рай, мене омине ця участь, ось, тому що мене Бог врятує від смерті. От. Або ще такий захист, який я спостерігаю і зараз дуже часто, коли от я там ще трішки повчуся, трішки похожу ще на різні курси, трішки ще там почитаю, ось, а потім уже піду щось робити по-справжньому.
Синдром отложенной жизни.
Да, по-настоящему, да, чорнове життя от таке проживаю. І це теж захист, бо якщо я почну жити по-повному, то тоді все, тоді проект мій закінчиться життєвий, і я помру. А так людина, завдяки тому, що вона цю чорнову життя живе, оце так само зараз під час війни. От як тільки ми переможемо, а ми, звісно, неодмінно переможемо, от тоді я почну щось робити.
Ось, але, знаєте, ну, життя воно тут, в таких реаліях. І я вважаю, що війна насправді нас так добряче оголила, прибрала от зайві захисти, ролі, маски. І війна свого роду стала такою природньою психотерапією для багатьох. І пам'ятаєте, можливо, Ерік Берн говорив, що життєвий сценарій людини складається там до 3 років. І змінити його може тільки тривала психотерапія і такі потрясіння, як війна. І, схоже, на долю українців і України в цілому випала нагода змінити цей життєвий сценарій, опираючись на свої істинні духовні сенси. Дякую.